Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава нації! Смерть Кацапській Федерації! Сьогодні чотирнадцяте квітня дві тисячі двадцять другого року, сьогодні неділя. І сьогодні у неділю наша суботня зустріч від суботи до суботи. Даруйте, будь ласка, я вибачаюсь. Учора було спецпогашення з приводу виходу нового поштового блоку «Зброя перемоги». Зараз ви бачите це спецпогашення, про яке я вам розповім трішки згодом. Отже, таке трапляється, це вже не перший раз, тоді, коли наша суботня зустріч відтерміновується до неділі. І отже, почнемо наш огляд новин та подій, які відбувалися на нумізматичному та філателістичних фронтах України цього тижня, який завершується, власне, сьогодні. І, звісно, як завжди, ми починаємо з огляду вартості дорогоцінних металів. І цього тижня відбулася дуже цікава подія, тоді, коли золото знов побило світовий рекорд за усі часи, власне, торгівлі золотом. У четвер золото коштувало дві тисячі чотириста тридцять доларів за одну трійську унцію. Власне, це була дуже така приголомшива новина, але що цікаво, що у п'ятницю або і суботу, власне, ця ціна так само стрімко, вона, долар став коштувати дешевше. Не багато, не мало, а на десь приблизно дев'яносто доларів. Сьогодні одна трійська унція золота коштує дві тисячі триста п'ятдесят п'ять доларів та сімдесят центів. Стосовно срібла, срібло так само спрямовано, узгоджено, як і е, е, власне золото. Воно так само стрімко подорожчало і воно вже коштувало десь приблизно, підходило до тридцяти доларів. Ну, власне, там була вартість десь приблизно двадцять дев'ять, якщо я не помиляюсь, дев'яносто сім центів. Власне, там не вистачало буквально кілька центів для того, щоб вже перетнути позначку у тридцять доларів. І там дуже велика перспектива, дуже великі такі передбачення, що воно може дійсно коштувати і п'ятдесят доларів, як, власне, це було у дві тисячі одинадцятому році. Але е, ви пам'ятаєте, що тоді, коли почалось здорожчання золота, срібло спочатку воно не, не відреагувало на це здорожчання. Воно потім було, це подорожчання трішки відтерміноване, власне, десь приблизно на, на тиждень, і потім вже ціни на срібло вони почали, власне, зростати. Отже, і дивлячись на такі новини, новини, вибачайте, можна зробити такий свій підсумок, що Ситуація на ринку дорогоцінних металів дуже нестабільна, дуже багато інвесторів, ті, які купують інвестиційні монети, просто метали, ну, нарешті і колекційні, тому що все ж таки колекціонери пам'ятних монет або ювілейних, або комеморативних монет, вони так само звертають увагу, власне, на вартість спотового ринку срібла та золота. І багато хто хотів вже підсумувати свій профіт, тоді, коли вони купували золото та срібло дешевше і хотіли би вже зафіксувати свої прибутки. Я б не рекомендував зараз це таке робити. Взагалі, зараз важко щось робити. Звісно, що то доти, доки ці ціни не вгамуються, нам важко, власне, зробити свій, свій прогноз того, що, власне, треба робити. І отже, порада, власне, іноземних експертів, тоді, коли така висока волатильність дорогоцінних металів, тут легко помилитись. Легко помилитись. Отже, я вам би радив зараз не робити якихось різких дій відносно дорогоцінних металів. Якщо ви пам'ятаєте мій останній огляд, який передивились вже дві тисячі глядачів, я на останньому зльоті колекціонерів, власне, шукав срібних архістратигів і, власне, не знайшов жодного. Отже, я так передбачаю, що навіть наступної зустрічі, яка має відбутися, якщо я не помиляюсь, двадцять сьомого квітня, буде спостерігатись така сама ситуація, тоді, коли, власне, власники срібних архістратигів, вони будуть вичікувати якийсь час для того, щоб знов-таки починати купувати або починати торгувати, власне, срібними архістратигами. Є такий канал, який має назву «Раціональна нумізматика», і там пан Миколай, власне, розповідає, показує дорогоцінні металь, ну, монети з дорогоцінних металів. Дуже цікавий канал, його з задоволенням спостерігаю. І він, власне, випустив так само свій ролик, тоді, коли він там написав, що там золото вже впритул до, ну, власне, більше, ніж дві тисячі чотириста доларів за унцію. Хоча ціна на той момент була вже майже дві тисячі чотириста тридцять доларів. Ну, сьогодні дві тисячі триста п'ятдесят, дві тисячі триста тридцять доларів за одну унцію. І він показував одну з монет, яка має назву American Buffalo, одну з чотирьох. Таких золотих монет в Сполучених Штатах, власне, є чотири, номіналом п'ять, десять, двадцять п'ять та п'ятдесят доларів. Найменша монета важить три та одинадцять сотих грами і найбільша одна унція тридцять один та один грами. І там він, власне, озвучив якийсь коментар одного з глядачів, там, де Хтось йому написав, що, власне, е, е, американський орел можна зображувати тільки на монетах із золота. Насправді це неправда. Ось в мене є один з річних наборів. Це набір одного з монетних дворів або однієї з монетарень Сполучених Штатів. Це, власне, набір за тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік. Він, власне, був, був карбований на монетарні Денвера. І тут ви бачите, от вам орел, от вам орел на двадцяти п'яти центах, там, а також на монеті пів долара. І отже, це не зовсім правильна була інформація. Це просто моє таке маленьке зауваження, але, будь ласка, підписуйтесь на канал Раціональна нумізматика, я більш ніж певен, що багато з моїх глядачів, власне, і переглядає цей канал. А також я вам хочу нагадати, що минулого тижня я вам розповів про те, що була введена нова валюта в Зімбабве. Раніше вона мала скорочення зет дабл ю ді, зімбабвійські долари. Там найбільша банкнота, яка, власне, існувала в світі, там була, якщо я не помиляюсь, десять мільйонів, трильйонів, там якихось там багато-багато-багато нулів. Власне, політика Національного банку Зімбабве або Центрального банку Зімбабве полягала в тому, щоб прив'язати вартість національної валюти до вартості золота. І е, нова валюта, вона мала назву ЗІГ. Чому так називається, я от досі ще не второпав, ну, мабуть, просто ще пояснень нема, тому що вона мала б назватись зет дабл ю джі, але вони змінили цю назву на ЗІГ. І ось цього тижня вже з'явилися е, світлини з тим, як, власне, виглядає ця нова валюта. Отже, вона буде складатися з наступних банкнот: одна, дві, п'ять, десять, двадцять, сто та двісті цих зігів. Ну і, власне, мабуть, це і буде і не, не тільки скорочення цих, цієї нової валюти, а, власне, і буде назвою цієї валюти ЗІГ. І план Центрального банку полягав в тому, що валюта буде прив'язана, власне, до вартості золота. І також ця країна має дуже великий торгівельний оборот з Китаєм. Вони мали продавати свої товари за юані, а потім за ці юані купувати золото на шанхайській валютній біржі. І таким чином вони будуть поповнювати запаси золота своєї країни. І це, власне, перша валюта, яка була прив'язана до золота після того, як був відмінений так званий золотий стандарт. Ви пам'ятаєте, це відбулося десь приблизно у п'ятдесяті роки, коли вже, коли вже, а остаточно був відв'язаний від вартості золота десь приблизно у сімдесяті роки минуло, вже минулого століття. Так.
І ось, власне, була представлена ця нова валюта. Як вона буде поводитись, ще нікому не відомо. Я, власне, був на сайті цього Національного банку. Ну, ви знаєте, я вам хочу сказати, що цей сайт такий, знаєте, привіт з дев'яностих. Мінімум, мінімум графіки, тексти, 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 тексти. Ну і, власне, я там ще о, знайшов ще те, що Національний банк карбує ще й золоті монети і їх продає на аукціоні. Але вони якісь дивні, тому що, ну, зазвичай стандарт це одна трійська унція, тридцять один та один грам, а там вони, здається, по тридцять два або тридцять три грами. Ну, зараз ви бачите, власне, світлину цієї монети золотої. Отже, вона важить трішки більше, ніж одна унція золота, хоча чистота її так само, вона вказується дев'ятсот дев'яносто дев'ять та дев'ять десятих. Ось це те, що стосується, власне, ринку золота, срібла, власне, дорогоцінних металів або коштовних металів. Ну, ті події, які, власне, і відбувалися цього тижня. Тепер наступне, так само наші зарубіжні новини цього тижня. Була представлена нова банкнота десять фунтів стерлінгів з портретом чинного короля або нового короля Чарльза третього. Ось зараз ви бачите, власне, зображення цієї банкноти. Це банкнота нижчого номіналу, десять фунтів. Банкнот, власне, одна, два, один, два, п'ять фунтів там не існує. Замість цих банкнот використовуються монети. До речі, дуже красиві, дуже великого розміру, дуже важкі. І от вперше на банкноті з'явився портрет нового короля Чарльза третього. Я так зрозумів, що це полімерна банкнота. На цьому, на цій банкноті, власне, бачите її портрет Чарльза, власне, на самій банкноті, а також на захисних елементах, як голографічне зображення. Ця банкнота має вийти у світ, або початком її використання буде перше червня цього року. Отже, чекаємо появу цієї нової банкноти, і мені буде дуже цікаво, дуже приємно, якщо я зможу якимось чином, власне, таку банкноту потім заполучити, власне, додати до своєї колекції банкноту дві тисячі двадцять четвертого року з першим зображенням чинного короля. Ну і тепер ще хотів би додати, мабуть, до того, що відбувалося минулого тижня, ну, власне, про нумізматику. Випадково у вівторок я зустрів пана Максима Загреби, ми не домовлялися про цю зустріч, ми не телефонували один одному. Каталог вже пішов у друк, і десь так от очікується, що він має вже почати виходити з друку десь наприкінці квітня цього місяця. Власне, вартість цього каталогу я вже повідомляв, тисяча двісті п'ятдесят гривень, це редакційна ціна, це не якась ціна з, з якоюсь там, <laughs> скажімо, там, з якимось додатком. Отже, десь приблизно наприкінці цього місяця я вже почну вам розсилати свої повідомлення з підтвердженням вашого замовлення. Що ще? Якщо ви ще не зробили замовлення, якщо ви чекаєте, тому що от я знаю точно, що дуже багато людей, дуже багато глядачів чекають цей новий каталог. Тепер давайте перейдемо до новин, власне, з Національного банку України. І це, власне, не новини з Національного банку України, а художники Сергій та Олександр Харук, вони публікували у, у соцмережі затверджений дизайн нової монети, пам'ятної монети Іван Марчук. Зараз ви бачите її зображення. Це монета квадратна, і цікаво, що там було зроблено такий дуже цікавий, таке дуже цікаве карбування. Тоді, коли ви нахиляєте цю монету, то зображення воно з'являється або зникає, переходить в інше зображення. Це дуже складне карбування, і таке карбування, от я знаю, що використовують тільки Royal Mint або монетарня Великої Британії, тоді коли під нахилом, власне, змінюється зображення. Отже, чекаємо цю монету. Поки що Національний банк України не повідомляв, коли вона, власне, в яку дату має вийти. Але е, цього тижня від, у четвер відбувся кур'єр, курйозний такий випадок, тоді, коли м, у е, інтернет-магазині Національного банку України був вивішений банер про вихід монети «Нептун», яка має е, наклад при п'ятдесят тисяч одиниць таких монет. І вони помилково вказали, що це срібна монета «Нептун». Колекціонери це одразу побачили, усе це зафіксували, власне, це зображення цього банера зараз ви бачите, і усі дуже зраділи, що усі п'ятдесят тисяч таких монет будуть срібні. Ну, десь за годину, за дві Національний банк України швидко виправив свою помилку. Потім вони навіть показали цю монету у блістері. І знов такий курйозний випадок, або такий цікавий випадок, тоді, коли Національний банк України показує на презентації цю монету в блістері, а на, насправді цієї монети в блістері не буде. І, звісно, я вже один раз помилявся, що там якась монета мала виходити в блістері. Отже, блістер ми можемо побачити тільки на світлинах, які е, власне, показував Національний банк України на своїх презентаціях. Вихід цієї монети заплановано на вісімнадцяте квітня, отже, будьте пильні наступного тижня. Мабуть, у понеділок і вівторок ми будемо чекати повідомлення про те, коли, власне, почнеться продаж цієї монети в інтернет-магазині і, власне, у банках. Отже, з нас знову чекають черги. Хоча, з огляду на такий великий наклад, хоча я навіть не розумію, який сьогодні наклад великий, який, власне, маленький. От п'ятдесят тисяч все ж таки, ну, можна буде її придбати якось і в інтернет-магазинах, і потім ще полювати ще й у банках. Цікава монета тим, що це, мабуть, Національний банк України буде робити нову серію. Ну, власне, так як, от, наприклад, от вже зробив, зробила Укрпошта, це монети, присвячені зброї. Ну, і це от перша монета, яка, ну, хоча, може, можливо, монета КрАЗ, так само можна її якось віднести до цієї серії е, зброї. Хоча е, то, е, звичайна ходячка, як то кажуть, ну, нібито ходячка, хоча ніколи вони її е, не, не пускали в обіг. І коштувала вона тоді в банках одинадцять гривень п'ятдесят копійок, якщо я не помиляюсь. Не помиляюсь точно. Сьогодні вона вже коштує вже набагато-набагато більше, навіть я вже навіть не уявляю, десь хтось навіть казав, що десь навіть були такі пропозиції тридцять гривень або п'ятдесят гривень, не знаю. Раджу усім придбати цю монету, тому що, мабуть, ця монета буде в новій серії. Ну і наступна монета, про яку вже відомо, це лелека чорний. В обіг вона має вийти або поступити у продаж, знов-таки невідомо, чи у цей день це відбудеться, або у якийсь інший, це двадцять восьме квітня. Це, власне, продовження серії монет Чорнобильський біосферний заповідник. Вже вийшло три монети, це четверта монета, отже, ще два роки і ця серія буде закінчена. Ось цей банер зараз ви бачите на своїх екранах. Ну і просто вам розповім, що побачити чорного лелеки, чорного лелека, мабуть, дуже складно, тому що, на відміну від білого, який дуже прихильно ставиться до людей, цей лелека, він ховається, і побачити його дуже складно. І, власне, дякуючи тому, що сьогодні людей у цьому біосферному заповіднику немає, він там і оселився. Мабуть, ми закінчимо вже це, цей огляд стосовно дорогоцінних металів, нумізматики. І тепер ще одна хвилинка, буквально новини, власне, філателії.
Ну і ось минулого тижня, тобто на тижні, який закінчується, власне, учора вийшов новий поштовий блок «Зброя перемоги». Це вже третій блок з цієї серії. Я зробив репортаж з цієї події. Більш докладно дивіться про цей блок у моєму сюжеті або у моєму репортажі, який, власне, я змонтую і, власне, викладу, мабуть, у понеділок. Це вже третій блок, який, власне, присвячений зброї, ну, звісно ж, зброї перемоги, тому що ми неодмінно, все одно, ми е, одержимо перемогу у цій війні. Ну і ще хотів би згадати, ще у минулого року, власне, в лютому вийшов блок, який було присвячено, власне, енергетикам, і у цей день я був на презентації цього поштового блоку на Трипільській ТЕС. Мої старі глядачі, які вже давно підписані на мій канал, пам'ятають цей мій репортаж. Ну, власне, я от зараз зміг знайти тільки цей конверт, власне, тільки з погашення в місті Українка. Я також ще зробив багато ще інших блоків так само на цій презентації. Є навіть з автографом, навіть є з початку Трипільської ТЕС. І минулого тижня, на жаль, ця ТЕС поки що. Я так розраховую на те, що тимчасово припинила своє існування. Вона, звісно, буде відбудована. І мені так здається, що цей мій репортаж, він був останній з цієї ТЕС. Тоді нам дозволили робити зйомки тільки на пульті управління. Я не міг вам показати зовні цю станцію, а також усередині, там, де, власне, машинний зал, який був зруйновано фашистами, рашистами. Ну і просто я вам веду до того, що, власне, я роблю літопис цієї війни, власне, роблю хроніку того всього, що відбувається, і отак от трапилося, що от мої кадри, мої зйомки з цієї ТЕС, мабуть, вони були останніми, які, власне, зафіксували тоді, коли ця станція ще працювала. Отже, друзі, дякую всім, що дивитесь мій канал, дякую всім, хто коментує мої відео. Я сподіваюся, що мої відео для вас цікаві, корисні, інформативні. Отже, будь ласка, не вагайтесь, не, не соромтесь, коментуйте, якщо я щось сказав не так, десь помилився. Знов-таки я нагадаю, що я не роблю якийсь сценарій або текст для того, щоб робити свої огляди тижневі.
Можу щось забути, інколи навіть мені пишуть, а чому ви не сказали те або щось інше. Ну, таке буває. Отже, будь ласка, бережіть себе. Мої вітання, ну, як вам сказати, навіть не вітання. Моя солідарність з жителями Харкова, Одеси, які зараз найбільш Суми, власне, східних районів нашої неньки України, які сьогодні дуже страждають від бомбардування, а також від обстрілів рашистів. Тримайтесь, перемога усе, усе, усе ж таки буде за нами. Отже, будь ласка, бережіть себе, бережіть своїх близьких, рідних, тримайтеся. Ну, на, я сподіваюся, що війна припиниться якомога швидше. Отже, до побачення, до побачення, до побачення і до нових зустрічей.